Всім привіт! З вами я BraveTimUA. Сьогодні довгоочікувана четверта частина «Будую країни». Да, ви побачили, шейдери не вийшло.
Не сильно в мене.
Сьогодні ми побудуємо оці три країни. Ви мені писали коментарі, щоб збудувати.
Починаємо. Більше не буду лагати.
Ставте лайк, підписуйтесь. Ідемо до ста підписників. І давайте починати. Ну окей, ось моя перша країна буде Бенін. Ну добре, давайте будувати. Це не реклама. Сьогодні я тобі хочу порекомендувати мій Telegram-канал, який недавно створився. Тому слідкуйте за всіма новинами, які я буду писати. Наприклад, що я робив все цей місяць, коли мене не було, навіть як я не успів на електричку. Ну добре, ссылка в описі, а також в коментарях. Добре, приступаємо далі к відео. І, кстати, ви теж це подивитесь. Добре, ось ми вже побудували тобто країну, будували першу країну. Ну і добре. Нарешті, з горем пополам, що мені пише Telegram, ось. Яка країна, да, я її не розширив, тому що лінь. Ну і мені так хватить, тобто на сьогодні. Сьогодні зробив чотири країни. Ця вона велика. Всім дякую за перегляд цього відеоролику. Підписуйтесь і всім пока.